Вирощування грибів удома сьогодні стало справжньою підмогою для багатьох сільських родин. Ще кілька десятків років тому здавалось, що гриби – це лише дар природи, який треба шукати в лісі після дощу, збираючи під листям у траві чи біля старих пеньків. Але тепер дедалі більше господарів навчилися створювати в себе вдома маленький грибний куточок, який дає врожай цілий рік. І головне, без теплиці, без хімії, без великих витрат. Це не просто розвага, а справжня користь, натуральна їжа, додатковий заробіток і навіть певна незалежність, бо не залежиш від сезону чи погоди. Домашні гриби – це не щось складне чи загадкове. Вони ростуть там, де є тепло, волога і трохи турботи господаря. Багато людей у селах уже переконались, що вирощування грибів не вимагає великих приміщень чи дорогих приладів. Достатньо комори, підвалу, старої літньої кухні або навіть великої комірки. Усе, що потрібно – трохи терпіння, уваги і бажання навчитися. Гриби вдячно відгукуються на догляд і швидко показують результат. Перші капелюшки з'являються вже через кілька тижнів після посіву. Чому ж це важливо саме для сільського господаря? Бо в селі завжди цінують самодостатність, мати своє – це не лише зручно, а й економно. Гриби – це смачна і поживна їжа, яку можна сушити, маринувати, смажити чи додавати до різних страв. Вони замінюють м'ясо в пісні дні і чудово доповнюють домашню кухню. А якщо все робити правильно, то з однієї закладки можна отримати кілька хвиль урожаю, тобто гриби ростимуть постійно. Це означає, що навіть узимку, коли все навколо вкрите снігом, у вас може бути свіжий гриб для сковорідки. Селяни, які вже займаються цією справою, кажуть, що найцінніше у грибництві – це передбачуваність. Якщо город залежить від дощів, шкідників і примх погоди, то грибна кімната як маленька тепла оранжерея. Там усе під контролем. Немає бур'янів, не треба копати грядки чи полоти. Тільки стежиш, щоб не пересохло і не стало занадто жарко. Це праця спокійна, акуратна і вдячна. Навіть люди похилого віку або жінки, яким важко носити відра з водою на города, можуть легко доглядати за грибами. Ще один великий плюс – гриби ростуть на тому, що часто йде на сміття. Солома, тирса, кавова гуща, лушпиння зерна – усе це може стати поживним субстратом для грибів. Тобто ви ніби вдруге використовуєте відходи з господарства, і це дуже практично.
Такий підхід близький до народного розуму: нічого не пропадає, усе має користь. Тому грибництво вдома – це не просто сучасна мода, а цілком природна справа для сільської людини, яка звикла раціонально господарювати. Окрім того, гриби не потребують великих витрат. Якщо порівняти, наприклад, із вирощуванням помідорів чи огірків у теплиці, то грибам не потрібне світло й щоденний полив. Їм важливіше прохолода, тінь і рівна вологість. Це особливо зручно взимку або ранньою весною, коли на городі роботи ще мало, а руки вже тягнуться до праці. Дехто в селі робить невеличке грибне господарство в сараї чи погребі, і цього вистачає, щоб мати свіжі шампіньйони чи вишенки не лише для себе, а й на продаж на базарі. Таке заняття поступово входить у моду серед тих, хто хоче мати додатковий прибуток, бо з невеликої площі, буквально кілька квадратних метрів, можна зібрати кілька кілограмів грибів щомісяця. І все це без хімічних стимуляторів, без добрив, просто на природних матеріалах. Головне зрозуму, зрозуміти, що гриби, як і будь-яка рослина, потребують правильного догляду. Але цей догляд не важкий, скоріше уважний. Тому люди, які мають любов до землі, до свого господарства, швидко вчаться і отримують гарний результат. У сучасних умовах, коли продукти дорожчають, а натуральна їжа цінується дедалі більше, домашнє грибництво може стати не просто підмогою, а справжньою гордістю для господаря, бо є велика різниця між купленим грибом з магазину і тим, що виріс у твоєму підвалі чи коморі. Свій гриб чистий, без добавок, зі справжнім ароматом. Його не боїшся дати дітям чи зберігати в холодильнику, бо знаєш, звідки він узявся. І, мабуть, найприємніше в цій справі – відчуття постійності, коли бачиш, як після кожного зволоження чи провітрювання знову з'являються маленькі сірі гудзички, які потім розкриваються у гарні капелюшки. Це справжнє задоволення. Людина ніби створює свій маленький ліс тільки під дахом, і цей ліс плодоносить без бурі і спеки, без хвороб і комах. Тому не дивно, що в селах усе частіше говорять: гриби – то теж господарство. І справді, у добрих руках вони ростуть не гірше, ніж картопля чи цибуля, тільки потребують іншого підходу, більш спокійного, уважного, з розумінням їхньої природи.
Саме про це й варто поговорити детальніше. Як підготувати місце, чим живити грибницю, якої вологості та температури дотримуватись, щоб гриби росли постійно й без збоїв. Бо, як кажуть старі господарі, гриби люблять чистоту, вологу і тишу. І якщо дотриматися цих трьох речей, урожай не забариться. Починати варто з найпростішого – з місця. Для вирощування грибів не потрібна теплиця, але потрібне затишне, закрите приміщення, де можна підтримувати рівну температуру і вологість. Найчастіше це підвал, комора або навіть старий сарай, якщо в ньому немає протягів і надмірного світла. Гриби не люблять сонячних променів, бо в природі вони ростуть у тіні, під деревами або листям. Тому головне правило – напівтемрява, прохолода і чистота. У приміщенні треба забрати зайві речі, прибрати пил і цвіль, провітрити. Якщо є можливість, стіни можна побілити вапном. Воно знезаражує і знищує грибкові спори, які можуть зашкодити вашій грибниці. Далі йде підготовка субстрату. Це, можна сказати, основа всього грибного господарства. Субстрат – це те середовище, в якому гриби живуть і харчуються. У природі це опале листя, трухляве дерево, стара солома. У домашніх умовах найзручніше використовувати пшеничну або ячмінну солому, тирсу від листяних дерев, нехвойних, соняшникове лушпиння або навіть кавову гущу. Деякі господарі змішують кілька видів сировини, щоб субстрат був пухким і водночас поживним. Головне, щоб він не був запліснявілим чи гнилим. Усе повинно бути чисте й свіже. Перед тим, як засівати міцелій, це грибне насіння, субстрат треба підготувати. Його подрібнюють. Солому ріжуть на шматки три-п'ять метрів, тирсу просіють, а лушпиння перебирають від сміття. Потім усе це заливають гарячою водою. Не кип'ятком, але дуже гарячою, щоб знищити шкідливі мікроби і цвіль. Тримають п'ять-шість годин, після чого добре віджимають, щоб субстрат залишався вологим, але не мокрим. Якщо взяти жменю і стиснути, має виступити кілька крапель води, це правильна вологість. Дехто замість гарячої води пропарює субстрат у великому казані чи бідоні, як старі люди пропарювали ганчір'я. Головне то не пересушити, бо сухий субстрат не прийме міцелій, а занадто мокрий почне гнити. Коли все готове, можна братися до посіву.
Міцелій купують у спеціальних магазинах, зазвичай це зернова або тирсова маса, схожа на білу павутину. Його треба рівномірно розподілити в субстраті, наче розсипати зерно в землю. Є два способи: або перемішати міцелій із субстратом перед закладанням у контейнери, або викладати шарами. Спочатку субстрат, потім трохи міцелію, потім знову субстрат. І так до самого верху. Контейнери можуть бути різні. Найзручніші – поліетиленові мішки, звичайні пластикові ящики або навіть старі дерев'яні скрині. Усе залежить від того, скільки грибів ви хочете мати. Мішки хороші тим, що їх легко переміщати і в кожному можна підтримувати свою мікровологість. Якщо використовуєте мішки, не забудьте зробити в них невеликі отвори діаметром до сантиметра, щоб гриби мали доступ до повітря. З цих отворів потім і будуть з'являтися грибочки. Температура – ще один ключовий момент. Коли міцелій тільки проростає, йому потрібно тепло приблизно двадцять два — двадцять п'ять градусів. У цей період не треба відкривати мішки чи провітрювати, головне, щоб не було протягів. Через два тижні, коли міцелій вже освоїться, температуру знижують до п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів. І саме тоді починається ріст грибів. Якщо буде занадто спекотно, гриби витягнуться і втратять форму, а якщо холодно, перестануть рости. Вологість також має велике значення. Гриби люблять, щоб повітря було вологим, але не мокрим. Добре, коли в кімнаті стоїть звичайне відро з водою або підвішена волога тканина. Дехто ставить миски з водою біля мішків або обприскує повітря звичайним пульверизатором. Та не треба поливати самі гриби, це може викликати гниль. Краще злегка зволожувати повітря навколо. Світло грибам не потрібне, але зовсім темно також не має бути. Досить звичайної лампи, слабкого світла на кілька годин на добу. Гриби орієнтуються на світло тільки для напрямку росту, тому якщо зовсім темно, вони можуть рости боком або нерівномірно. Перші ознаки росту з'являються приблизно через три тижні. Маленькі сірі або білі гудзички пробиваються крізь субстрат. Це і є молоді гриби. У цей період головне – не міняти умови різко. Якщо все зроблено правильно, через кілька днів грибочки почнуть швидко наливатися і розкривати капелюшки. Це найприємніший момент, коли вся праця починає давати результат. Коли гриби підросли, збирають їх обережно, не зрізаючи ножем, а легенько викручуючи, щоб не пошкодити основу. На тому місці, де виріс гриб, через деякий час можуть з'явитися нові, друга хвиля врожаю. Якщо після збору обприскати повітря і підтримати вологість, грибниця працюватиме далі, даючи кілька врожаїв поспіль.
Важливо також правильно доглядати між хвилями росту. Якщо з'явилася пліснява, це знак, що занадто вологе повітря або недостатнє провітрювання. Треба злегка просушити приміщення, проте без протягів. Якщо субстрат пересихає, його злегка обприскати водою, але не заливати. Як кажуть досвідчені грибники, гриби люблять туман, а не дощ. Ще одна порада. Не поспішайте знімати всі мішки одночасно. Можна засівати по черзі раз на два тижні, щоб мати постійний цикл росту. Тоді гриби будуть на столі постійно, а не одним махом. Таким чином можна організувати безперервне виробництво навіть у невеликому підвалі. Усе це здається складним лише на перший погляд. Насправді, коли е, раз зробиш і побачиш результат, то наступного разу все виходить майже автоматично. Головне – запам'ятати порядок, чистота, підготовлений субстрат, тепле проростання, потім прохолодне дозрівання, і тоді гриби ростимуть постійно, без особливих клопотів, наче сама природа допомагає господарю. У старі часи на селі грибів не вирощували спеціально, їх просто збирали. Але вже тоді наші дідусі і бабусі добре розуміли, що гриб росте не де-небудь, а там, де земля волога, тінь і є стара деревина. Тому часто люди помічали, що біля пеньків або в купі соломи після дощу раптом з'являються цілі грибні родини. Дехто навіть не знав, що таким чином гриби самі собі знаходили підходяще середовище. Саме з цих народних спостережень і почалася ідея домашнього грибництва. У багатьох селах ще й тепер можна почути, як старі люди кажуть: посади гриб під стару колоду і матимеш врожай. Це не жарт, бо справді, якщо закопати в землю шматок дерева, зараженого грибницею, гриби можуть рости кілька років поспіль. Колись у сільських погребах, де зберігали картоплю і буряки, часто з'являлися дикі гриби, печериці або маленькі сірі вешенки. Люди спершу дивувалися, а потім почали їх залишати. Нехай ростуть, не заважають, казали. Згодом зрозуміли, що це не випадковість, а природне явище. Грибниця любить прохолоду, темряву і легку вологу. Тож багато хто став спеціально залишати трохи соломи або тирси в куточку, щоб гриб міг жити. Це був своєрідний народний метод вирощування без жодної науки. І треба сказати, працював він непогано.
Один старий господар із Полтавщини розповідав, як ще у сімдесятих роках сам робив грибну кучку за хатою. Брав стару солому з-під корови, поливав її гарячою водою і клав у затінок під яблунею. Туди додавав трохи землі з лісу, де колись бачив печериці. Через кілька тижнів справді з'явилися перші гриби. Вони росли кілька років поспіль, поки купа не висохла. Потім він зробив нову, і все повторилося. Ось так, без книжок і схем, люди виводили власну грибницю. Сучасні господарі пішли далі: замість землі беруть мішки, замість яблуні – підвал або сарай, а замість лісового ґрунту – готовий міцелій. Але суть та сама. Тільки тепер можна точніше керувати процесом і отримувати стабільний урожай. Якщо раніше треба було чекати погоди, то тепер гриб росте хоч узимку, хоч улітку. І що цікаво, багато хто повертається до тих же простих принципів, які знали наші прадіди, без хімії, без штучних стимуляторів, лише тепло, чистота й волога. Є ще один народний секрет. Гриби дуже добре ростуть там, де часто буває пара або туман. Тому селяни помічали, що в коморах біля лазні чи хліва грибниця приживається краще, бо там постійно вологе повітря, але не сире, і температура майже не змінюється. Дехто навіть спеціально облаштовує грибну кімнату біля лазні або в погребі поруч із криницею. Це дає природну рівновагу вологості, і гриби ростуть рівномірно, без перебоїв. Ще один давній спосіб – грибниця в колодах. Колоду з листяного дерева, берези, тополі чи верби, просвердлюють у кількох місцях і закладають у отвори міцелій вешенки. Потім ставлять колоду в тінь, поливають і залишають. Через місяць-два починають з'являтися перші гриби. Цей метод простий, надійний і підходить навіть тим, хто не має приміщення. Колоди можна ставити під навісом, біля паркану або в садку. Гриби ростуть природно, виглядають красиво, а колоди плодоносять по кілька років. У багатьох сучасних селах цей метод знову набирає популярності. Люди бачать, що це не тільки практично, а й екологічно, бо колода після кількох років використання перетворюється на добриво і все йде по природному колу. До того ж гриби, вирощені на деревині, мають сильніший аромат, ніж ті, що ростуть у мішках. Це добре знають ті, хто пробував вирощувати вешенку в погребі і на вулиці. Різниця у запаху і смаку помітна одразу.
Якщо порівняти старі методи з сучасними, то видно, що в основі одне й те саме – уважність до природи. Наші предки не мали термометрів і вологомірів, але вміли відчувати, коли повітря занадто сухе чи надто тепле. Вони просто відкривали двері або поливали підлогу водою, щоб стало свіжіше. Тепер ми робимо те саме, тільки більш точно. Ставимо зволожувачі, контролюємо температуру. Але суть не змінилась. Гриби люблять турботу. Є також приклади, коли сучасні господарі об'єднують старі і нові підходи. Наприклад, беруть старі дерев'яні ящики, вистилають їх соломою, пропарюють, кладуть міцелій і ставлять у погріб. Потім зверху прикривають мішкованою чи старою тканиною, щоб утримати вологу. Так грибниця дихає і розвивається без пластикових мішків. Інші ж ставлять пластикові контейнери, але додають у субстрат трохи лісової землі. Кажуть, тоді гриб має більш справжній запах. Усе це приклади того, як народна мудрість і сучасна практика доповнюють одна одну. Є ще один цікавий народний звичай: після першого збору грибів оприскувати кімнату водою з настоєм кропиви або деревної золи. Це ніби природне підживлення для грибниці. Сучасна наука підтверджує, що в зольному розчині є багато мінералів, які зміцнюють міцелій. Тож старі люди знали, що робили. Дехто й нині користується цим методом, кажучи, після золи гриб іде на другу хвилю, як буряк після дощу. Якщо подивитися на все це збоку, то видно – грибництво – це продовження старої сільської філософії, де все має своє місце і час. Колись люди спостерігали природу, робили висновки, пробували і знову пробували. І тепер ми можемо користуватися цими знаннями, тільки маючи більше можливостей. Бо технології можуть допомогти, але не замінять уважності. І саме тому домашнє вирощування грибів так добре приживається серед тих, хто звик робити все своїми руками. Отже, старі народні методи не втратили сили, вони просто отримали нову форму. Як і раніше, головне знати, що гриб любить спокій, тінь і вологу. А якщо дати йому це все, то він віддячить сторицею. І тоді кожен господар відчує те саме, що колись казали наші діди. Грибниця, як курка, годує, поки доглядаєш. Підсумовуючи все сказане, можна з певністю сказати, домашнє вирощування грибів – це справа нескладна, але вимагає уваги і системності.
Як і будь-яке господарство, воно любить порядок і розумний догляд. Якщо дотримуватися основних умов – чистота, вологість і помірна температура, то грибниця віддячить щедро. Головне – не лінуватися перевіряти свої посадки, не давати пересихати субстрату й уникати різких перепадів температури. Гриби – живі створіння, хоч і без листя та коріння, і вони теж відчувають турботу. Щоб урожай був постійним, важливо не робити великих перерв між закладками. Коли одна партія грибів уже дозріває, варто мати наступну. Тоді врожай буде без зупинок. Це своєрідний грибний конвеєр, який не потребує великих зусиль, тільки трохи планування. Якщо робити нову закладку кожні два-три тижні, то гриби на столі будуть круглий рік. І навіть невелика комора або підвал здатні забезпечити сім'ю свіжими вешенками чи печерицями без хімії та магазинних домішок. Важливо також пам'ятати про оновлення субстрату. З часом грибниця виснажується, поживні речовини вичерпуються і врожаї стають менші. Тоді варто приготувати нову порцію суміші, а стару винести на город. Вона стане чудовим добривом для овочів чи ягід, бо містить багато органіки. Це ще один доказ, що грибництво – безвідходна справа. Усе, що лишається після збору грибів, знову повертається у землю і служить користю. Дуже корисно вести невеликий зошит або записник, де фіксувати дати посіву, температуру, появу перших грибів, врожайність. Це здається дрібницею, але саме такі нотатки допомагають зрозуміти, що краще працює. Наприклад, у якому місці кімнати гриб росте швидше, чи впливає частота оприскувань, як реагує грибниця на зниження температури. Через кілька місяців ви вже матимете власні грибні закони, вивірені досвідом, і тоді робота піде ще легше. Однією з найпоширеніших помилок початківців є надмірна волога. Коли господар бачить, що гриби ростуть повільно, він починає заливати мішки водою, думаючи, що це допоможе. Але гриби не люблять мокроти. Вони потребують саме вологого повітря, а не калюж. Якщо вода стоїть, з'являється пліснява і грибниця гине. Тому краще кілька разів на день легенько обприскати повітря або підлогу, ніж раз рясно полити. І ще одна порада – не поспішайте після збору грибів одразу чистити все до блиску.
Часто після першої хвилі урожаю грибниця має коротку паузу, а потім знову починає плодоносити. Якщо ви не зруйнуєте субстрат і дасте йому трохи вологості, через кілька днів з'являться нові пеньочки. Так можна отримати дві або навіть три хвилі грибів із одного посіву. І кожна хвиля – це подарунок терплячому господарю. Щоб уникнути хвороб грибниці, корисно раз на кілька тижнів провітрювати приміщення. Але робити це треба обережно, не допускати протягів і холодного повітря. Найкраще відкривати двері чи віконце на короткий час, коли вологість занадто висока. Якщо ж повітря сухе, можна поставити відро з водою або підвісити мокру ганчірку. Усе це прості речі, які не потребують витрат, але дають добрий результат. Коли грибниця старіє, її легко поновити. Частину старого міцелію можна пересадити в новий субстрат. Він послужить стартом для молодої грибниці. Це, по суті, як розсадити квіти з одного куща. Так господар підтримує постійний цикл росту без потреби купувати новий посівний матеріал кожного разу. Це економно і природно. Якщо ж ви плануєте робити з цього невеликий бізнес, то варто придивитися до простих побутових поліпшень, поставити термометр, зробити полички для мішків, забезпечити стабільну температуру. Але навіть без цих зручностей головне не забувати, що грибництво не терпить поспіху. Усе має свій час. Спочатку грибниця проростає, потім відпочиває, потім плодоносить. Це природний цикл, і треба вміти його відчути. Є ще одне правило, яке передають досвідчені грибники. Грибниця любить тишу. Не треба часто рухати мішки, міняти місцями або постійно зазирати, чи не з'явилися гриби. Гриб розвивається повільно і краще росте там, де стабільність. Тому господар, який вміє чекати, завжди має більший урожай. А коли вже гриби дозріли, не забувайте зібрати їх у правильний час. Якщо перетримати, капелюшки розкриються, і гриб втратить ніжність. Збирайте, коли край капелюшка ще трохи загорнутий вниз, тоді смак найкращий. Зібрані гриби не варто довго тримати в теплі. Краще відразу обробити, засмажити, заморозити або висушити. Вони добре зберігаються, якщо правильно висушити в печі чи духовці при низькій температурі. Після кількох циклів роботи з грибами кожен господар починає ставитись до цього як до живої справи, не просто як до підробітку. Бо грибництво має свій ритм, свою тишу і навіть певну втіху. Коли в коморі пахне свіжими грибами, а на столі стоїть сковорідка з вешенками, смаженими з цибулькою, то розумієш, що праця не марна і не потрібно теплиць, не потрібно хімії, тільки працьовиті руки і розуміння природи.
Отже, головне у вирощуванні грибів не хитрощі, а послідовність. Зроби раз добре, запам'ятай умови, і все вийде. Не бійся експериментувати, пробуй різні субстрати, місця, контейнери. Природа щедра до тих, хто її поважає. І тоді у вашому господарстві гриби будуть не дивиною, а звичною частиною життя, як город, як хліб, як тепло у хаті. Бо хто вміє вирощувати гриб, той знає справжню ціну терпінню і праці. І, як казали наші предки, гриб не поспішає, а росте для того, хто чекає.